Перше завдання. Уважно роздивимось рівняння. Ділене у чисельнику невідомо, дільник 4, частка 3. Тоді, щоб знайти ділене, нам треба 5 мінус х буде дорівнювати 5 мінус х дорівнює 4 помножити на 3. 5 відняти х буде дорівнювати 12. Х тепер у нас зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти від'ємник, х нам треба від 5 відняти 12. Х буде дорівнювати мінус 7. Шукаємо відповідь, це буква В. У першому номері буква В. Наступне завдання. Суміш цибулин тюльпанів рожеві становлять третину всіх тюльпанів, тому 1 третя рожеві, всі білі половину, це 1 друга, а решта чорні тут решта. Яка ймовірність того, що з навмання взятої цибулини виросте білий або рожевий тюльпан? Нас цікавять білі і рожеві тюльпани. 1 треть додати 1 другу ми отримаємо. В такому випадку дробі з різними знаменниками приводимо до спільного знаменника 6, 2 сюди буде 3 додаткові множники, тоді 2 додати 3, це буде дорівнювати 5 шостих. Отже, ймовірність того, що навмання взята цибулина буде виросте біла або рожева, складає 5 шостих. У другому номері відповідь Д. На рисунку зображено ромб АБЦД, периметр трикутника АБЦ дорівнює 18 см. Периметр дорівнює цього трикутника 18 см. Причому діагональ АС або сторона трикутника дорівнює 5 см. Що ж, тоді периметр цього трикутника буде 18, а нас цікавить тільки дві сторони АБ додати БЦ. Тоді АБ плюс БЦ буде дорівнювати периметр відняти сторону АС. Це буде дорівнювати 18 відняти 5. І ми отримаємо 13. Отже, сума двох сторін АБ додати БЦ дорівнює 13, а у нас ще точно такі ж дві сторони є, тоді периметр ромба АБЦД буде дорівнювати АБЦД буде дорівнювати 13 помножити на 2, або 13 додати 13. І ми отримаємо 26 см.
Отже, периметр ромба буде дорівнювати 26 см. Третій номер Г. Треба спростити вираз. В чисельнику ми винесемо А за дужки, тоді буде А додати 2. В знаменнику винесемо 2 за дужки, тоді залишиться А додати 2. А дужки А додати 2 скорочуємо, і відповідь буде А поділене на 2. Це відповідь Б. У четвертому відповідь Б. Наступне завдання. На рисунку зображено трикутну піраміду САБЦ з основою АБЦ, СМ апофема піраміди. Бічною гранню цієї піраміди є, так як у нас бічна грань – це вершина і дві і сторона основи, то в такому випадку це буде С, А, Б, С. Це відповідь Г. С, С, М, давайте подивимося, С, С, М – це не бічна грань піраміди. Бічна грань піраміди – це тільки А, Б, С. Що ж, у п'ятому номері відповідь Г. Укажіть з-поміж наведених рисунок, на якому може бути зображено графік функції y дорівнює kx додати b, якщо k дорівнює 0. Якщо k дорівнює 0, то функція буде мати вигляд 0 помножити на х додати b, або y буде дорівнювати просто b. Тоді y дорівнює b – це оцей графік. Тоді відповідь у шостому завданні Б. Яка з наведених тверджень є правильними? Давайте роздивимось з кінця, не спочатку, а з кінця. Середня лінія трапеції ділить її на дві рівновеликі трапеції. Такого не може бути, тому що якщо у нас трапеція і є середня лінія, яка проходить через середину бічних сторін, то в такому випадку тут не будуть рівновеликі трапеції, тому третій номер нам не підходить. Середня лінія трапеції більша від половини більшої основи. Середня лінія у нас більша від половини більшої основи. Дійсно, це середня лінія буде більша за половину нижньої основи. Це підходить нам. Середня лінія трапеції проходить через середини діагоналі. Ось тут, якщо ми проведемо, то в такому випадку у нас середини діагоналі це підходить. Тому у сьомому завданні відповідь перше і друге правильно. Перше і друге правильно – це відповідь Г. У сьомому відповідь Г. Переходимо до восьмого завдання.
Ось тут нам треба, я продовжу внизу, модуль числа, одиничку поки що залишаємо, тут запишемо 5 десятих звичайним дробом. 5 десятих. Буду поступово все писати, щоб вам було зрозуміло. Мінус третя степінь, модуль закінчую. Знову відкриваємо модуль, одиниця відняти 5 десятих – це 1 друга. 1 друга у мінус третьому степені. Поки поступово це пишу, щоб вам було зрозуміло. 1. Так як 1 друга у мінус третьому степені, то ми запишемо до основи обернений дріб, це буде 2 перших. Так і запишемо. Мінус 2 перших – це просто 2 степінь у кубі. Знову переписуємо. 1 відняти 2 у кубі – це 8. 1 відняти 8 – це буде мінус 7. Мінус 7. Модуль від'ємного числа є число додатнє 7. Тоді відповідь у восьмому завданні ми отримаємо А. Дев'яте завдання. Водонапірний насос має пропускну здатність 5 літрів за хвилину. Отже, якщо одна хвилина проходить, то водонапірний насос пропускає 5 літрів води. Визначте максимальну кількість води, яка може бути використана для миття рук, що триває 2 хвилини. Якщо у нас руки ми миємо 2 хвилини, то максимально ми можемо вилити 10 літрів води. Отже, 10 літрів води – це Г, 10 номер. У прямокутній системі координат у просторі задано дві сфери, які мають внутрішній дотик в точці А. Точка А має координати. Давайте для зручності перепишемо. 9, мінус 2, 4. І точка із центру сфери Б. Запишемо рядишком, щоб так було зручніше віднімати. 1, 7, мінус 8. Ми знаємо формулу, що відстань від... Спочатку знайдемо відстань від точки А до точки Б. За формулою АБ за модулем буде дорівнювати корінь квадратний координата точки Б відняти координату точку А. І так, х2 відняти х1 – це у квадраті, додати різницю координат y2 відняти y1 у квадраті, додати координати z. Ось z2 відняти z1, це у квадраті. І тепер визначимо тепер відстань між А і Б, між точками А і Б. Буде дорівнювати від Б, координати від Б віднімаємо координату А. 1 відняти 9 в дужках, 1 відняти 9 у квадраті, додати 7 мінус мінус 2, у нас отримаємо 7 додати 2 у квадраті. Додаємо мінус 8, відняти 4 і все це у квадраті. Корінь продовжимо. Дорівнює 1 відняти 9 – це буде 8, 8 у квадраті – це 64, додати 7 додати 2 – це 9 у квадраті, 81, додати мінус 8 і відняти мінус 4 – це буде мінус 12 у квадраті, це буде 144. Обчислюємо підкореневий вираз. 64 додати 81 додати 144 – це 289. Корінь із 289 – це 17. Отже, відстань між точками А і Б має відстань 17 одиниць. Якщо тут у нас 17, то подивіться, будь ласка, до кінця діаметр сфери це ж 17, це може бути діаметр меншої сфери, це 34. 34. Тоді тут найменша відстань до центра, тобто знайдіть, яким найменшим з поміж наведених може бути радіус сфери з центром у точці О. Тоді ОА може бути 17 не підходить, тому що це менше за 34, 21 не підходить. Тоді нам підходить 36, тому що від точки діаметр маленької сфери 34. Давайте запишемо діаметр маленької сфери. Маленької сфери це буде 17 додати 17, 34 одиниці. Отже, найменша відстань – це 36. Відповідь 36. І виконаємо ще останнє завдання з сесії 18 червня 2025 року. Розв'яжемо показникове рівняння, нерівність х10 у степені х відняти 2 більше за одиницю. А ми знаємо, що одиниця – це 10 в нульовому степені. Перепишемо 10х мінус 2 більше за 10 у нульовому степені. Тоді основи у нас однакові, то ми розв'язуємо зараз показники. Розглядаємо показники х відняти 2 більше за 0. Значить, х у нас буде більше, 2 переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний, буде 2. Отже, х у нас більше 2. Тоді випадок – це від 2 до плюс нескінченості. Шукаємо відповідь. Від 2 до плюс нескінченості – це у нас відповідь В. Дякую за увагу!